Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді буде сильний кератин Beneliss Revolution від моїх найкращих Keratinpro. По запаху дуже кайфовий, якщо чесно, тому ходімо його тестити. Модель у нас підходяща для цього, волосся жорстке, сухе, досить щільний завиток. Бажання клієнта вирівняти, наситити та зволожити волосся. Кератин Beneliss Revolution містить гідролізований протеїн і колаген. Через це він і живить та зволожує наше волосся, тому сьогодні нам він дуже допоможе. При огляді складу я виділяю кілька пунктів. Перше – це плівка, легкість нанесення, запах, легкість випаровування і яка витрата самого засобу. У використанні він дуже комфортний, швидко наноситься, при нанесенні ніякого дискомфорту ми з клієнткою не отримали, так само, як і в сушці волосся. А от при випаровуванні трішки ми поплакали, але це не критично. Можу сказати, що цей складник отримав оцінку 10 із 10, хоч це і сильний, але він не виїдає очі, як багато інших. Ну і, звісно ж, результат. Волосся м'яке, гладке, кучерявого волосся у нас взагалі начебто і не було. Йому я ставлю 10 із 10.